Привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні ми з Олегом Дяченко продовжуємо свою роботу на тему історії Червоногригоровки від Олега Дяченка. І от, попавши до нього додому, я не можу вам не показати таку красоту. Дивіться. Хазяїн. Сьогодні прекрасний день. Скоро вийде, вийдуть чергові серії е, нашої роботи. А поки я гуляю на усадьбі Олега Михайловича і любуюсь його виноградом, його балаганами, його прекрасною роботою. Дивіться.